Алтимат – це безконтактний командний вид спорту, який грають з літаючим диском. Назва Алтимат походить від англійського слова ultimate, що перекладається як кінцевий або максимальний. Його люблять 8 мільйонів людей та грають у більш ніж 100 країнах світу. Він поєднує атлетичність та видовищність, а заснований на повазі до суперника. Мета гри – пасуючи диск повітрям між гравцями своєї команди, необхідно передати його гравцеві, що знаходиться в гольовій зоні суперника. У Алтимат дві команди спортсменів змагаються, щоб занести поінт диском, який також називають фризбі. Гравці намагаються швидше пробігти, вище стрибнути та точніше за суперників дати пас своєму гравцю в гольову зону суперника, що і вважається голом. Залежно від поверхні, на якій грають Алтимат, кількість гравців змінюється. На траві грають 7 на 7, це 100-метрове поле у довжину та 37 метрів у ширину, 18-метровими гольовими зонами. Пляжний Алтимат на піску грають 5 на 5, це 75 метрів поле у довжину та 25 метрів у ширину із 15-метровими гольовими зонами. Унікальність Алтимат серед всіх інших видів спорту – це те, що гравці самі виконують роль суддів, що зобов'язує добре знати правила гри та у своїй поведінці на полі та поза ним керуватися духом гри. Філософія Spirit of the Game або духу гри передбачає повагу до суперника, чесність і порядність у грі. Завдяки цьому принципу всі спірні ситуації у грі вирішуються гравцями самостійно, тому суддів немає навіть на чемпіонатах. На офіційних турнірах використовують диск, який важить 175 грам та має 27 см у діаметрі, який гравці кидають через поле, використовуючи в основному кидок бекхенд або форхенд. В Україні в Алтимат грають майже у всіх великих містах. Алтимат включений до світових ігор, входить до олімпійської родини і стоїть на черзі, щоб бути представленим на Олімпіаді. Алтимат також грається у різних дивізіонах. Існують чоловічі, жіночі та змішані команди. Проводяться окремі турніри для юніорів до 18 років та гравців мастерс дивізіонів 40, 50, 60, 70 років. Це спорт, який підходить кожному, незалежно від віку та статі.
Дякую за увагу! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб не пропустити нові відео.